Тарас – дитина, як кажуть, від Бога. Цілеспрямований, стриманий завжди, розумний, витриманий в будь-яких ситуаціях. Завжди готовий був допомогти кожному в класі. Це важко, коли дітей хорониш. Коли молоде життя уходить з життя, то для кожної людини це досить неприємно.
Знаю его с самого детства, мы с ним в садике учились. Очень хороший, на него можно было положиться в любых моментах, в любых ситуациях. Очень много раз выручал как он, так и его отец.
Наша семья, она уже давно связана с небом. И здесь присутствуют люди, которые участвовали как бы в подготовке его мечты. Он постоянно выезжал со мной, с моими ребятами в общество летчиков, был на авиазаводе, на всяких выставках в аэроклубе. Надеемся, что золотая звезда и звание героя будет. А его побратимы, сослуживцы оценили его службу, его подвиги, его работу.
Ну, пам'ятаю як позитивну людину, позитивного військовослужбовця, курсанта. Вчився, вчився переважно на добре та відмінно. Льотчики, якщо вони йдуть на бойове завдання, у них ймовірність повернення, мабуть, дуже низька, ніж в усіх інших родах військ. З групи Тараса, з льотної експлуатації бойових суден, загинуло з ним шість випускників дев'ятнадцятого року.
Дуже знаковий момент, що цю пам'ять у цій пам'ятній таблиці ми заміщуємо при вході до школи. Я сподіваюся і переконаний, що діти, які будуть сюди заходити і котрі будуть дивитися на цю таблицю, то буде відбуватися щось у їхніх серцях, буде запалюватися ця сама любов. Тобто ця пульсація, яка наповнювала серце Тараса, вона не померла. Вона буде продовжуватись, пульсувати в наступних поколіннях.